Обшуки в Укрзалізниці напередодні Національна поліція провела спецоперацію на низці об'єктів Київського відділення державної компанії. За повідомленням НПУ, виявили злочинне угруповання. Воно вимагало з українців гроші за можливість дістатися країн Європи. Як працювала схема, знає Євген Лесной.
Обшуки та навіть затримання на Укрзалізниці, обмаль інформації в новинних агенціях. Ближче до вечора перше офіційне повідомлення від Нацполіції України. В Укрзалізниці викрили злочинне угрупування.
Оперативники Департаменту стратегічних розслідувань Нацполіції, слідчі слідчого управління поліції Києва та Солом'янського управління поліції провели спецоперацію з затримання учасників злочинної організації, службовців підрозділу «Укрзалізниці», причетних до масштабної схеми поборів на потягах міжнародного сполучення.
Експерти висловлювали різні версії щодо події.
Фігурує інформація не лише про те, що там квитки продавались якимись там окольними шляхами, а мова йде про те, що з працівників залізниці, мається на увазі з провідників, певні керівні особи, які працювали в вагонних депо, брали гроші за те, щоб вони могли вийти, наприклад, на роботу в якийсь конкретний рейс або на якийсь конкретний маршрут.
Про те, що на Укрзалізниці є проблеми, у суспільстві знали давно. І головна – тотальний дефіцит квитків на певні напрямки. Потяг Київ-Варшава в народі прозвали «фантомом».
Як купити білети на потяг, про який ходять легенди, а саме потяг Варшава-Київ? Перший варіант – це купити цей білет на сайті Укрзалізниці за 20 днів о 8 ранку.
Українці діляться в Тіктоці лайфхаками.
Прочитала про це в Фейсбуку. Люди радили, що з додатку Укрзалізниці можна брати квитки. Шукала, шукала, не бачила. Жодного дня їх не було в наявності. Тоді прочитала пораду, що треба дивитися квитки уранці близько 8-ї.
Попри навіть такі поради, придбати квитки на певні напрямки міжнародного сполучення було надскладним завданням. Щоправда, допомогу пропонували перекупники. Ось одне відео з соцмереж.
Зі смаком ягоди, солодка порічка, що росте по річках, твою квіткову стрічку.
Є номер телефону і пропозиція звернутися, якщо потрібно, у WhatsApp. На прохання посприяти щодо квитка на потяг до Варшави відповідь дуже обережна.
Не можу допомогти. Зараз перевірки.
Аргументи відмови звернувся не через знайомих.
Не можу. Я вас не знаю. Ви ніколи не зверталися.
Варто зауважити, законтактував саме в день спецоперації Нацполіції, коли відбуваються труси та затримання. Сам факт продажу проїзних документів співрозмовниця не заперечувала.
Це той сегмент, де надзвичайно затребувані перевезення. Більш того, це тут затребувані перевезення в більш преміальному, ну, для більш преміального класу споживачів. І, звичайно, оскільки є дефіцит, є і спроби на цьому дефіциті нажитися.
Попри створення низки запобіжників, серед яких купівля лише онлайн, обов'язково діє підпис, розв'язати проблему з відсутністю квитків не вдавалося. Ділки у відповідь налагодили програми боти та різні сучасні месенджери.
Це, власне, вирішення проблем на рівні самої системи, оскільки ми чудово розуміємо, що навіть саме програмне забезпечення, яке було, воно дозволяло, скажімо так, наживатися.
Дефіцит на потяги, здебільшого ті, що прямують на закордонні напрямки, з'явився на початку війни. Цивільна авіація в Україні припинила роботу, а саме авіапольоти були найзатребуванішими у подорожах між Україною та Європою. Одним з найпопулярних, зокрема, курортних напрямків під час війни залишалися Карпати, і весь цей тягар ліг на Укрзалізницю. Дехто з фахівців вважає, однією з причин тотальної нестачі квитків на поїзди далекого прямування є відсутність конкуренції в залізничному сполученні України. Отже, на проблемах, що з'ясувалися під час війни, почали заробляти нечисті на руку працівники Укрзалізниці.
Коли є дефіцит, звичайно, будуть зловживання. А ці зловживання, вони дійсно багатоетапні. Ну, власне, доказом цьому є і саме той факт, що правоохоронці, вони шукають, ну, не тільки на низовому рівні, а й на рівні, скажімо так, ну, не топ-менеджменту, але керівників середнього і вищого, середньої і вищої ланки Укрзалізниці.
Саме таку, за словами представників Нацполіції України, виявили правоохоронці. Працювали орієнтовно за двома схемами. Провідники продавали пасажирам квитки, яких немає у вільному продажі. Їхня вартість від 300 до 500 євро. У вагоні завжди було близько 6 таких місць. За другим варіантом проїзні документи викуповували заздалегідь і напередодні відправлення продавали їх пасажирам удвічі або й втричі дорожче за офіційну ціну.
Дані пасажирів у цих квитках, звичайно, не відповідали вказаним у бланку проїзного документу та у системі продажу квитків. Про квитанції мова не йшла взагалі. Тож виходить, що з кожного рейсу керівник потягу повинен був занести до каси від 2 тисяч гривень з маршруту по Україні та від 2 до 5 тисяч євро з найпопулярніших закордонних сполучень.
За даними поліції, очолив усе керівник профспілок Укрзалізниці. З кожного потягу нагору передавали побори.
Ще за часів своєї каденції на попередній посаді він підібрав команду з-поміж керівництва та посадовців очолюваного ним раніше виробничого підрозділу станції «Київ-Пасажирський». З кожного рейсу керівник потягу повинен був занести касу від 2 тисяч гривень з маршруту по Україні та від 2 до 5 тисяч євро з найпопулярніших закордонних сполучень.
Окрема тема зловживань – продаж робочих місць на певні напрямки. Тут платили за можливість працювати на вигідному сполученні, видавали за таке місце близько 5 тисяч доларів.
І ця схема працювала по вагонному депо, і зрозуміло, що ну, люди, які хотіли поїхати в якийсь закордонний рейс чи в якийсь інший, з певних причин, вони, мабуть, і ці гроші давали. Тобто, я так розумію, що тут питання заключається в цьому.
Щоб ці схеми працювали, голова профспілки особисто погоджував кандидатів на посади начальників потягів та провідників та пояснював правила гри.
Після гучних обшуків на київському напрямку Укрзалізниці оголошено 10 підозр працівникам цієї компанії. Чи вплине це на покращення з наявністю квитків, покаже час. Євген Лесной, телеканал «Інтер» і програма «Подробиці», Марафон, Єдині новини.